Вітаю всіх! Версія проекту 24.03.15, давно не бачилися, давайте поговоримо про зміни. Перше, на що хочу звернути увагу, що з'явилися барикади в нашому селищі. Частокіл можна загородити повністю селище, їжаки та вишка. Вишка в майбутньому буде використовуватися для лучника, зараз вона просто візуально відображається, в принципі ніякого функціоналу поки не несе. Їжаки будуть захищати від нападів ворогів, ворог зможе розбити цей їжак, але сам буде отримувати якийсь дамаг. Також з крафтом я трішки поправив систему, нова стійка з'явилась для інструменту, як бачите. І з крафтом яка ситуація буде. На старті у нас не буде крафтового стола, буде крафтове місце просто, на якому ми зможемо найпростіші речі робити, такі як мотузка. Мотузка буде робитися з трави і, скоріш за все, з малих палок теж можна буде зробити мотузку. І також в крафтовому місці можна буде створити будь-який інструмент з каміння, палок та мотузки. Потім пізніше, вже коли розвиток селища піде, тоді вже буде крафтовий стіл. Різниця між місцем і столом буде тільки в якості інструменту, який буде створюватися. З'явиться параметр якості, і на крафтовому місці, припустимо, максимальна якість інструменту буде 50%, а на крафтовому столі 75-100%. Така ситуація. Далі, що по взагалі складам та будівлям. Значить, для чого взагалі ось ці будівлі? Щоб була логіка з підлогою взагалі, а не те, що ви зможете скидати все на землю просто і не треба буде нічого крафтити, ні складів, ні підлоги, ні так і так далі. Тобто все, що буде валятися на підлозі, воно буде мати статус, що воно лежить на підлозі, і буде просто з часом пошкоджуватися. Ну і відтоді знищуватися. Тобто буде логіка створювати склади та зберігати все на складах. Далі підлога. Підлога точно та сама ситуація. Якщо поставити крафтовий стіл на землю, то з часом він буде гнисти, пошкоджуватися і відтоді він просто зламається, або його просто треба буде ремонтувати кожного разу. Якщо він буде стояти на підлозі дерев'яній, то пошкоджуватися він не буде. Тому буде логіка створювати деякі будівлі на власний розсуд. Тобто, як бачите, ми будівлі зробили модульними для того, щоб гравці могли створити все під себе так, як вони хочуть. Можете будь-якої форми будинок створити, тому Це не проблема. Також працюємо над системою ворогів. До кінця цього місяця я планую випустити гру в Epic Store Games та Steam, ранній доступ. Базові функції практично вже всі готові, тому ми готуємося до виходу. Вороги з'являться на початку рейдери, браконьєри та скелети. Скелети взагалі це вороги на майбутнє насправді, але на старті ми їх теж запустимо для тесту, тому що з'явиться система дня і ночі, і скелети будуть з'являтися з-під землі тільки вночі. Як тільки буде вставати сонце, підніматися і наступить ранок, то вони просто згорять. Рейдери будуть припливати з відкритого моря на човнах спеціальних, висаджуватися і нападати на наших персонажів. І також хочемо зробити систему, щоб персонажів можна було сховати. Тобто, по-перше, звичайні рейдери, вони не будуть вбивати наших персонажів, вони просто їх будуть вирубати, так сказати, і красти все, що їм треба. Щоб не залишитися ні з чим, то ми персонажам поки даємо таку можливість, як стан, ну, тобто, щоб їх вирубили, вони втратили свідомість і полежали якийсь час, рейдери, припустимо, все забрали там, чи дещо забрали, що змогли, і просто втекли. І персонажі проснулися, і селище, в принципі, можна відновлювати. Але потім в майбутньому будуть вороги, яких задача буде прям знищити наших персонажів. Тому буде сенс робити зброю, броню і барикади, тобто захищати своє селище від нападів більш серйозних ворогів. Також після ворогів ми працюємо над системою тваринництва. <clears throat> У нас тепер є перші тварини, перші олені з декількома породами. Як бачите, це стадо оленів. Воно має вже систему життєдіяльності. Ось цей олень захотів їсти, вони пасуться, вони п'ють воду прісну, шукають так само, як персонаж, місце, де можна напитися, та сплять. В майбутньому вони будуть шукати пари і розмножуватися. Розмножуватися теж по породам будуть, я так думаю. І ця система буде, в принципі, функціонувати автоматично, слідкувати ні за чим не треба буде. Єдине, на що треба буде звертати гравцю увагу, так це на популяцію їхню.
Також з популяцією, я думаю, що буде максимальна кількість певних тварин, щоб вони не розмножалися, щоб вся карта оленями забита не була, то буде максимальна одиниця популяції певного виду. <clears throat> Також будуть хижі тварини, які будуть полювати на травоїдних тварин. І гравцю треба буде слідкувати за травоїдними, тому що якщо їх всіх вирізати, то вони просто зникнуть з острова. <clears throat> Тому треба буде дивитися за тим, чи варто, можливо, не вбивати поки, щоб вони розмножилися, тоді вбити якогось оленя на м'ясо, його пустити, ну тобто в такому плані. Але буде варіант, що хижі тварини, в принципі, коли вони будуть голодними, то вони зможуть вибити повністю весь вид, припустимо, оленів. Така ситуація. Тому готуємося до виходу 31 числа. Ми випустимо перший білд в ранній доступ. А зараз я скомпілюю даний білд 24.03.15. В Discord каналі буде доступний для тестів. Дякую за увагу, до зустрічі!